Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а в мене в руках смарт-годинник Zeblaze Stratos 4 GPS. У нього максимально захищений корпус, AMOLED дисплей, більше сотні спортивних режимів, більше сотні різних циферблатів, сталь в корпусі, ну і звичайно ж є GPS, про що свідчить його назва. Ціна трішки більше ніж $40, купував на Aliexpress. Де купував, лінк в описі до цього ролику, там само і промокоди на знижку. Якщо ти захочеш і собі його купити, обов'язково візьми промокод, і тобі ціна буде нижча. Мене цей годинник зацікавив, тому що я шукав хоч якусь альтернативу бренду Haylou, смарт-годинники якого я вже добряче відтестував на каналі, і там на каналі ти знайдеш багато відеооглядів. Особливо зверни увагу на огляд моделі Haylou Solar Ultra, вона також має GPS. Ну а я переходжу до моделі Zeblaze Stratos 4 GPS і показую розпаковку. Сказати, що комплектація якась цікава, не можу, бо всередині в коробці є лише інструкція, захисна плівка на дисплей, кабель для підзарядки і сам смарт-годинник. В моєму випадку це смарт-годинник з помаранчевим ремінцем та сріблястим металевим безелем. Якщо захочеш, то у продажі є і повністю чорна версія, але я собі вибрав більш яскравий. У нього, до речі, ще й одна кнопка помаранчева, і ще з одного боку також вставка з металу помаранчева. Зараз я пройдусь по декільком важливим елементам цього смарт-годинника, а в кінці зроблю висновок, наскільки він хороший і наскільки він відповідає своїй ціні. Починаю з дисплея, і він тут AMOLED, і це вже плюс. Бо, по-перше, є функція Always on Display, причому варіантів циферблатів для цієї функції тут багато. Що це за Always on Display? Це коли ви вимикаєте екран, але годинник все одно відображається. Так, трішки сідає більше швидше батарея, але не настільки, коли повністю горить підсвітка екрану. Діагональ дисплею 1,43 дюйма, співвідношення дисплею до корпуса 76%, яскравість до 1000 ніт і, що класно, дисплей прикритий склом Gorilla Glass. Базово з коробки маємо 7 циферблатів, більше сотні точно можна завантажити через додаток Glory Fit Pro. Але про нього я розповім в самому кінці. В ньому немає нічого цікавого, він стандартний для такого типу смарт-годинників. Зауважу, що навіть на вулиці при немаксимальній яскравості інформація з дисплею зчитується дуже добре. А це характерно всім AMOLED дисплеям, тож за дисплей цьому смарт-годиннику я ставлю оцінку відмінно. Переходжу до корпусу і спочатку саме важливе. Захист 5 атмосфер і IP69K. Тобто під воду з цим годинником можна на глибину, але на час не більше ніж півгодини. До речі, спортивний режим для плавання в басейні присутній, але ніякої функції для струшування води з роз'ємів немає. На середній та великій руці цей годинник виглядає дуже добре.
Вага його 63 грами, а без ремінця це 42,5 грами. Серед матеріалів корпусу метал, надійний пластик та нержавіюча сталь. Заявлено навіть покриття з вуглецевого волокна. Але я його на корпусі, якщо чесно, не знайшов. Бо воно мені здавалося завжди має певну структуру візуально, але на цьому годиннику на корпусі щось його немає. Якщо ви знаєте більше, де його шукати, напишіть в коментарях. Бо, як на мене, тут під металевим безелем просто пластик. І така, до речі, комбінація матеріалів дозволила зробити цей пристрій не надто важким. 63 грами – це комфортно на кожен день. Але я все ж таки з ним спати не можу, тому що він мені заважає вночі. Я спробував, рука втомлюється на ранок. З лівої сторони корпусу в нас є єдина помаранчева кнопка, а також динамік та мікрофон. З правої сторони пара клавіш та мікрофон. Ліва клавіша відкриває список спортивних режимів, а її довге натискання викликає голосового помічника. Права клавіша зверху запускає основний екран або вимикає його, а нижня клавіша відкриває те, що ви захочете. Я, наприклад, запрограмував собі відкриття компасу. До всього цей пристрій захищений по стандарту Military Standard 810H, а це значить, що він витримує і високі перепади температур, в тому числі й до мінус 40 градусів. Виробник це відмічає в себе на офіційній сторінці. І окремо виробник попрацював над тим, щоб забезпечити захист акумулятора при таких перепадах температур. А батарея тут заявлено 450-500 мА на годину, і її вистачає до 25 днів. Але лише в випадку, якщо ви не будете користуватися цим смарт-годинником. Якщо ж будете користуватися більш-менш активно, то вистачить днів на 16. Але якщо будете вмикати GPS, то при постійно увімкненому GPS Stratos 4 пропрацюють 21 годину, не більше. До речі, в приміщенні сигнал GPS ловиться не надто ідеально, дуже довго. На вулиці ж цей пристрій схоплює навігаційні дані, в принципі, доволі швидко, секунд за 30. Повна зарядка через кабель, що йде в комплекті, займає приблизно 2 години. Про дисплей, автономність та захист поговорили. Скажу ще декілька слів про ремінець. Він тут з товстенького силікону, але силікон м'який, приємний на дотик, і якщо захочете замінити цей ремінець, то це можливо. Ширина ремінця в місці кріплення 22 мм. В принципі, майже стандартно для всіх чоловічих годинників. Що по відслідковуванню здоров'я? Цей годинник дещо вміє. По-перше, можна активувати цілодобовий моніторинг серцевого ритму. Тобто на графіку потім зможете побачити, коли ваш пульс, як змінювався. Ну і це ми не говоримо про режим тренувань, бо в цьому режимі Пульс міряється постійно, часто. Це робиться для того, щоб ви могли відразу бачити, в якому режимі ви тренуєтесь. Антистрес, спалювання жиру, або вже перейшли в режим, коли спалюєте свої м'язи, що я вам не рекомендую. Ще Stratos 4 вміє вимірювати рівень кисню в крові, може він вимірювати і якість вашого сну, його режими. Але, як я вже й казав, мені з цим годинником спати було незручно. Кому цікаво, то Stratos 4 також може замірювати рівень вашого стресу. Показник цікавий, але, як на мене, мало ефективний. Так як корпус цього смарт-годинника захищений максимально, наскільки це можливо, присутній GPS, то значить він ідеально підходить для того, щоб ви його брали з собою, коли займаєтесь спортом і в приміщенні, і на вулиці. Спортивних режимів більше 130. І мені дуже сподобалось, як промальовано меню цих спортивних режимів. І якщо в списку одразу ви не знайшли той, що вам треба, його завжди можна додати прямо з годинника. І це в меню дуже яскраво та красиво промальовано. За це ставлю виробнику плюс. А до всього вмонтований GPS точно відстежує ваші маршрути на свіжому повітрі. Тобто він автоматично активується, коли ви обираєте пробіжку чи ходьбу на свіжому повітрі, їзду на велосипеді та все інше, що стосується вулиці. А вже ж модель Stratos 4 зможе вам допомогти не лише при занятті спортом, бо на ньому ви можете подивитися і погоду, перемикати треки на своєму смартфоні, віддалено активувати камеру, а ще тут є потужний ліхтарик. Його можна швидко активувати з меню. Ось він. За його роботу відповідає два доволі таки потужних діоди. Раніше такої реалізації ліхтарика я в смарт-годинниках не бачив, бо раніше функцію ліхтарика завжди виконував дисплей, який просто світився яскравим білим світлом. Ще в цій моделі годинника є компас, альтиметр, секундомір, таймери. Додатки по своєму бажанню встановити не можете. Але можете через цей годинник набрати номер телефону, який потрібно, або відхилити чи прийняти дзвінок, якщо на даний момент цей годинник спарено зі смартфоном. А з'єднання відбувається через Bluetooth, і за 2 тижні користування проблем з синхронізацією та стабільністю з'єднання у мене не було. Тож за це виробнику також ставлю оцінку відмінно. Я вже казав, що з годинника можна запустити голосового помічника на смартфоні, плюс на самому годиннику можна переглядати повідомлення від додатків, яким ви це дозволили. Інтерфейс користування смарт-годинником в принципі стандартний, як і для інших виробників. Не має виникнути у вас і проблем з роботою в додатку GloryFit Pro. Основний екран додатку – це ваша статистика по основним активностям. Другий екран – це запуск активності, якщо, наприклад, ви хочете зробити це не з годинника, а зі смартфону. Третій екран – це вибір циферблату та основні налаштування, повідомлень, нагадувань та іншого. Ну а четвертий екран – це інформація про вас як власника цього годинника. Ще раз покажу список циферблатів Їх багато, плюс ви можете створити свій циферблат, використовуючи якісь базові картинки або завантажуючи свої. Роблю висновок. Zeblaze Stratos 4 – це цікавий годинник, захищений, з нормальною автономністю, з GPS, який доволі таки добре схвачується на вулиці, добре мається на увазі швидко. Тож для тих, хто любить активність на свіжому повітрі, придивіться. Для чоловіків, які полюбляють фітнес, він також може підійти. Для тих, хто любить і поплавати, і побігати, і поїздити, також доволі непоганий варіант. Для тих, хто обирає смарт-годинник по дисплею, ця модель також підійде, бо в неї AMOLED-екран, якісний, яскравий. Тож за свою ціну приблизно 40-45 доларів, це якщо купувати на AliExpress, лінк залишаю в описі до ролику, там само і промокоди на знижку, то заявлену ціну вважаю не такою вже й великою, за доволі таки хороший та якісний пристрій. Я думаю, що в майбутньому ще візьму на огляд декілька смарт-годинників від бренду Zeblaze, але тільки якщо ви поставите лайк під цим відео та напишете коментар під ним з питанням, якщо у вас вони виникли. А на цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі, підписуйтесь на канал.